Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру "Закінчи речення". Уважно подивись на картинки та підбери відповідну, щоб закінчити речення. У мами на кухні є, на клумбі ростуть, на пляжі стоїть. Для дитячого свята підготували. У шафі лежить. У меблевому магазині продається. Річкою пливе. На столі стоїть. У дуплі живе. Діти на вулиці грають. Ми у зоопарку бачили. У продуктовому магазині ми купили. Мишко катається на городі росте. На сніданок мати готує. В акваріумі плаває. На гілці сидить. Молодці.